Валерій Володимирович Іващенко, головний тренер Київської Оболоні. Валерій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
Ну що, четверта нічия, я не знаю, как би там по накалу, по страсті, по цим епізодам, які були, как би, ну, в принципі, непогана гра. В принципі, хлопці, захист зіграв на 0. От, ну, а попереду, звісно, реалізація десь хромає, я завжди кажу, щоб вигравати, і такі правила футболу, щоб вигравати, треба забивати. Поки от тільки такі моменти. Десь концентрація, десь не вистачає цієї влучності забити цей м'яч. А іноді навіть одного м'яча мало, треба більше, як з Металістом.
Угу. Так, дякую. Прошу.
Скажіть, будь ласка, чи побачимо ми Слободяна ще на полі цього сезону? Що з ним? Чи буде він грати?
Ну, у нього було пошкодження м'яза, зараз він відновлюється, працює з реабілітологом. Тобто, я думаю, що, как би, все йде як треба, заплановано. Тобто, що ми побачимо його в складі в команді. Дуже на нього сподіваємося.
Валерій Володимирович, 4 матчі залишається до кінця сезону. Дуже таке скупчення команд, всі поряд один з одним. Як зараз налаштовуєте команду і які задачі і цілі на ці останні 4 матчі?
Ну, задачі у нас і до цього були, как би, перемагати, не відступати, тільки грати на перемогу. Тобто хлопцям кажу, как би, не дивитися в турнірну таблицю, бо вони десь чуть-чуть не туди енергетику направляємо. Треба концентруватися тільки на свої дії, на свою ігру і використовувати це на футбольному полі. Футбольне поле не обманеш. І тому треба виходити з такою ж самовіддачею відпрацьовувати, щоб повинна дисципліна була на поле, самовіддачність, ну десь как би чуть-чуть немного там фарту десь, щоб теж було как би у нас. Але я ж говорю, как би, треба, щоб вигравати, і треба використовувати ті моменти, які команда створює.
Те, що 3 із 4 матчів домашні будуть, це перевага для команди?
То у нас як виїзна, як домашня, в принципі, всегда, как би, сподіваємося на наших вболівальників, що прийдуть, підтримують, бо їхня підтримка дуже важлива для хлопців. Вони завжди підстягують хлопців, і приємно грати, коли хлопці, наші вболівальники, допомагають, як 12-й гравець. Сьогодні теж как би, були вболівальники наші, ми відчували десь, ну, домашня арена є домашня арена.
У вас дуже гарні вболівальники, найкращі.
Спасибо, спасибо, да, вони підтримують, це дуже хлопцям потрібно. Дякую.
Дякую, дякую вам.
Все, дякую.
Добрий день, до вашої уваги тренер Луганської Зорі Младен Бартулович. Але якщо будуть питання, перед цим коментар по грі.
Ну, дуже важкий матч, в'язкий такий, Оболонь не хоче вилітати. На максимум працюють, і дуже важко було сьогодні. Напевно, у нас не вистачило емоцій і свіжості після тих серій важких матчів, які були у нас за цей місяць. Ну, напевно, багато моментів було у нас. В Оболоні теж моменти були. Напевно, нічийний результат самий справедливий.
Чи є запитання якісь? Будь ласка.
Чи правда, що всередині команди не все гаразд, що є проблеми між футболістами?
Не знаю, звідки така інформація.
Ну, так говорять таке, що не все гаразд, по-різному ставляться до тренування футболістів, різна мотивація у них.
Ну, я не казав би, у нас гарні колективи, і ми показували це друге коло. У нас були дуже гарні матчі. І бувають такі важкі матчі, як сьогодні, ну, у нас все гаразд, колектив.
Чи є ще запитання? Дякуємо.
Дякуємо.
До побачення.